Якщо чоловік у грубій формі говорить жінці про недоліки її тіла, як йому відповідати? А він у вас що, божок ідеальний? Ключове слово тут обзивати. А обзивати – це не з любов'ю озвучувати свої побажання, це про домінування. Любов ніколи не звучить із приниженням. І якщо після цих слів ви хочете плакати, то це говорить про маніпуляцію. Обираємо обов'язково впевнений тон, врівноважений, і озвучуємо фразу «Я не буду з тобою обговорювати своє тіло. Нам з тобою не по дорозі». Другий варіант із гумором, якщо у вас в цей момент, звісно, вистачить сил на іронію. Можна озвучити, наприклад, мої маленькі груди і пласка дупа – це мистецтво мінімалізму, а мій м'якенький животик свідчить про те, що я їм смачніше за тебе і, відповідно, заробляю більше. І, знаєш, я собі подобаюсь. Ще є третій варіант, можна взагалі себе не стримувати і обізвати як тільки хочеш. Якщо він собі дозволяє щось озвучувати в грубій формі, то чому ви маєте це все терпіти? Роль чоловіка в стосунках – це підтримувати, бути опорою, робити все, щоб жінка відчувала себе красивою в будь-якому віці, і не тільки зовнішньо, а й внутрішньо. Я проти емоційного насильства, цього терпіти не потрібно ніколи.